Вітаємо вас, друзі! Слава Україні і героям слава! До вашої уваги випуск новин «Підсумки тижня». Про що йтиметься у випуску? Коротко в нашому анонсі. Розпочнемо випуск із сумної звістки. Загинув наш земляк, кагарличанин Олександр Рясько. Оперативний штаб проводив своє засідання, як завжди, у понеділок. Про перший візит голови Обухівської районної державної адміністрації Геннадія Сиваненка у нашу громаду після його призначення. Про дві комісії йтиметься у випуску: земельну та по будинку номер 18 по вулиці Парковій в Кагарлику. День медичного працівника у нас відзначається 27 липня. Про захід до цього свята. Нагороди матерям-героїням. Оздоровлення дітей громади. У кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. Розпочнемо із сумної звістки. Загинув наш земляк, кагарличанин Олександр Рясько. 24 липня на Кагарличчині було оголошено день жалоби. Хоронили старшого солдата Олександра Ряська, який пішов із життя, захищаючи Україну на Донеччині. 24 липня зранку траурна процесія з тілом героя від моргу вирушила містом, спочатку вулицею Незалежності, а далі до будинку батьків Олександра по вулиці Луговій. По дорозі кортеж, стоячи на колінах, схиливши голови, в скорботі стояли керівники громади, депутати міської ради, жителі Кагарлика та його гості. Траурний кортеж спинився біля Алеї Слави. Тут хвилиною мовчання вшанували полеглих на війні земляків. Тут же священник Православної церкви України Василь Суп прочитав Євангеліє. Він же здійснив чин похорону за загиблим воїном у дворі батьків Олександра і на цвинтарі. По закінченні обряду біля будинку священник сказав:
І нехай Господь приєднає його до цього сонму тих синів Божих і буде йому опікою в вічному житті. Наше завдання — не забувати про воїнів. Наше завдання — оправдати їхню надію, тому що вони хочуть кращого майбутнього. І ми маємо жити кращим майбутнім. Ми маємо все це робити, щоб їхня, я кажу, смерть не була надаремною.
Щоб не дивлячись із неба, раділи за те, що вони поклали життя своє на той жертовник заради нас. А ми маємо оправдати, пам'ятати і жити заради їхньої слави. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава нашим героям!
Траурна процесія від будинку батьків вирушила до цвинтаря по вулиці Лісовій. Тут відкрив і вів траурний мітинг заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов.
Суворі фронтові будні далися взнаки. Серце воїна не витримало фронтової напруги. Старший навідник першого мінометного розрахунку, першого мінометного взводу мінометної батареї військової частини А-7364, старший солдат Рясько Олександр Миколайович, 16 липня 21 року раптово помер від гострої серцевої недостатності в місті Дружківка Донецької області. У відгуках після трагічної звістки з фронту його друзі в соцмережах писали: «Справжній син України, незламний воїн, вірний побратим, найкращий друг, люблячий син, брат, людина з великої літери. Завжди усміхнений, завжди поруч, завжди готовий простягнути руку навіть тоді, коли сам був за межею. Його любов до України була не словами, вона була діями, кров'ю, жертвою. Його серце билося в ритмі цієї землі та, на жаль, не витримало всього болю. Він залишив після себе порожнечу, яку нічим не заповнити, але залишив приклад, як жити по совісті, як тримати слово, як любити людей і свою землю до останнього подиху. День похорону героя <clears throat> оголошено на Кагарличчині днем жалоби. Уся велика громада нашого краю висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого.
Старший офіцер другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації соціальної підтримки майор Сергій Решетник передав прапор України, яким була покрита домовина із тілом героя, його рідним. Вічна слава і пам'ять воїнові. У середу, 23 липня, на Алеї Слави в Кагарлику було відкрито ще один меморіальний банер на честь полеглого воїна Володимира Кравчука. У пам'ятному заході взяли участь представники керівництва громади, рідні загиблих воїнів, ветерани російсько-української війни, жителі міста. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта висловив шану солдатам вітчизни, які поклали своє життя на алтар перемоги, серед яких відтепер у вічному шикуванні воїн Володимир Кравчук.
Добавився у нас один банер Кравчук Володимира Петровича.
Цю дію ми зробили для того, щоб і друзі, колеги, рідні мали можливість відвідувати Алею Слави, вшановувати нашого героя. Ми з вами, те, що я говорю завжди, повинні пам'ятати, підтримувати, бути поряд з родиною. Все, що ми можемо з вами, це наш обов'язок робити для того, щоб біль, хоч трошки біль вгамувати, скільки це буде можливим, своєю підтримкою, допомогою. Тому прошу вшанувати всіх хвилиною мовчання, всіх героїв, які віддали життя за територіальну цілісність і незалежність нашої держави.
Присутні взяли участь у загальнонаціональній хвилині мовчання, пом'янувши українських воїнів і мирних жителів, що загинули в жорстокій війні, яку розв'язала Росія. Володимир Кравчук загинув у 44-річному віці 13 червня 2025 року в Запорізькій області. Поховали героя в Кагарлику. Герої не вмирають. Не вмирає в наших серцях світла пам'ять про них. Слава Україні! Героям слава! Далі у нашому випуску розповідь про засідання оперативного штабу. На черговому засіданні оперативного штабу 21 липня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта констатував, що, незважаючи на часті оголошення повітряних тривог, ситуація все ж в громаді стабільна. Завдяки захисникам України ми маємо можливість жити і працювати в безпеці.
Найголовніше питання – те, що сьогодні підтримка по напрямку і військових, і оборонних питань, мобілізаційні питання – це найголовніше сьогодні. Але в той же час ми повинні паралельно і готуватись до того, щоб надавати жителям нашої громади послуги всі в повному обсязі, включаючи і освітні послуги, теплопостачання, зима вже недалеко. Тому <clears throat> підготовка найпростіших укриттів, протирадіаційних укриттів, перевірка їх готовності системно ведеться. Ми цю роботу активно продовжуємо. Багато ресурсу і фінансового в тому числі вже радою прийняти рішення і кошти виділені, тому, будь ласка, працюємо.
Йде підготовка до нового навчального року в освітніх закладах громади. До 20 серпня вже мають бути підписані акти готовності закладів. Очільник громади говорив і про підготовку до нового опалювального сезону, зимового утримання доріг.
Зима. Також ми плануємо провести наступного тижня Засідання штабу з підготовки до зими. Місяць пройшов, будемо кожного запитувати, що змінилося за цей період, але знову ж таки я озвучу, що в нас все є для того, щоб підготуватись для сталого проходження добре і не мати проблем з проходженням нового опалювального періоду 25-26 року.
Міська рада, її структурні підрозділи працюють над забезпеченням якісного надання послуг населенню. На штабі було обговорено план заходів на поточний тиждень, стан справ у громаді в цілому і в кожній сфері, зокрема. На тижні, що минув, нашу громаду відвідав вперше після призначення голова Обухівської районної державної адміністрації Геннадій Сиваненко. Очільник району провів робочу нараду з керівництвом громади, її ключових галузей, структурних підрозділів міської ради, правоохоронної рятувальної служб, центру зайнятості, старостами сіл. У ході предметного діалогу було обговорено широке коло актуальних питань. Було визначено коло питань, вирішення яких можливо за співпраці з районною гілкою влади. З проблемних питань, зокрема, ті, що потребують допомоги на рівні району області, щодо передачі у власність громади приміщень колишньої насіннєвої і санітарно-епідеміологічних станцій, претензійної роботи з суб'єктами господарювання. В кінці зустрічі Геннадій Сиваненко підкреслив системну планову роботу в громаді на чолі з її керівництвом.
Видно, Олександр Олексійович, що робота проводиться, знаєте, системно, планово, за що вам окрема подяка в такої належної організації, відповідно всім відповідальним по напрямам, що виконують ті завдання. Є окремі моменти, ми сьогодні їх там десь проговорили, на що потрібно звернути увагу, але в цілому відчувається це роботу колектива, яка дає результат. От прошу на тому ж рівні, як мінімум, тримати, звернути увагу на те, що ми з вами обговорили, дещо потрібно буде підтримка з рівня адміністрації, державних структур, однозначно будемо сприяти і по приміщенням, те, що поговорили, по іншим питанням, зараз ми окремо ще поспілкуємося. От, будуть виникати будь-які питання, будь ласка, відкритий для спілкування, для діалогу, для підтримки в межах там своїх компетенцій, повноважень, і навіть якщо вони виходять десь за межі, будемо шукати шляхи, де спільно вирішувати, тому що завдання у нас одні, ми всі знаходимося і працюємо на державних посадах, нема різниці, чи це місцеве самоврядування, чи це державна служба.
Все направлено, я повторюсь, на сьогоднішній день для забезпечення обороноздатності нашої держави, бо це питання нашого виживання, нашого майбутнього, наших дітей, внуків, наступних поколінь і недопущення ворога сюди, як у нас вже було у 22-му році, коли, вибачаюсь, діти від 15 років до поважних людей, яким за 70, стояли хто з палками, хто з пляшками, хто з чим, щоб не допустити сюди наших ворогів. Тому давайте ми зараз все робимо складно, але жали волю і робимо, щоб допомогти хлопцям і напередку на нулю, і особливо тут, коли повертаються, щоб вони відчували підтримку, відчували, що є турбота, відчували, що є влада, щоб вони знаходились в цей час і поклали своє здоров'я і окремі наші герої життя за нашу незалежність, щоб не допустити сюди ворога. Прошу про це пам'ятати, про це говорити і доносити кругом. Думаю, що перемога однозначно буде завжди за нами, це 100%, що до неї йти складніше, але ми йдемо разом. Колеги, дякую за роботу.
Голова районної адміністрації побував в місцевому ЦНАПі, відвідав пункт незламності, центр життєстійкості, одну з новозбудованих коштом місцевого бюджету модульних котелень, укриття ліцею номер 1 і багатопрофільної лікарні, де також відзначив значну роботу з облаштування палат для ветеранів у кожному з відділень, якісні ремонти, зокрема, нещодавне переобладнання приміщення реєстратури. Геннадій Саваненко разом із міським головою Олександром Панютою на Алеї Слави Героїв вшанували пам'ять воїнів, що віддали життя за свободу і незалежність України. На початку літа добровольче формування Кагарличчини отримало від компанії МХП «Агрофорт» автівку для вогневих мобільних груп. Авто було придбано на прохання Кагарлицької міської ради. Тоді ж керівник центрального хабу МХП Олександр Воскобойніков пообіцяв забезпечити екіпіруванням одну зміну бійців ДФТГ. Свою обіцянку він виконав. І 23 липня біля офісу «Агрофорту» бійці ДФТГ отримали комплект екіпірування. Ось що сказав при врученні регіональний директор МХП «Агрофорт» Василь Харченко.
При передачі автомобіля наш директор пообіцяв голові ОТГ, що екіпаж буде закомплектований індивідуальним захистом.
Обіцянка, як бачите, вже в дії.
Можна перелік?
Перелік, будь ласка. Плитоноска, плити, бронеплити, тактичні наушники, каски чи шоломи. Що, ну, наче так все, да? Ну, чохли на шоломи і там все.
Це 4 комплекти виходить, так?
4 комплекти на екіпаж.
На два екіпажі.
Ну, ми вважаємо, що позмінно дежурить два і через сутки два на один автомобіль. Закомплектуємо те, що ми передавали, екіпаж.
До інтерв'ю приєдналися керівник групи соціального розвитку благодійного фонду МХП громаді Олександр Шпиль та заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов.
Як завжди, допомагаємо, тому що для нас, для компанії МХП, для компанії «Агрофорт» на чолі з Олександром Воскобойником пріоритет – допомога нашим військовим, яких боронять нашу державу. Тому ми завжди долучаємося до ініціатив, завжди допомагаємо.
Як від міської ради хочу подякувати МХП. Дійсно, у нас хороший з ними контакт, постійно є допомога, постійно розуміння і постійно такі хороші речі.
До вашої уваги два сюжети про засідання комісій земельної та по питанню відключення споживачів від мережі централізованого опалення та постачання гарячої води. 25 липня на порядок денний чергового засідання постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, яку очолює Олександр Широкоступ, було винесено понад три десятки питань. Комісія розглянула пропозиції щодо внесення змін до рішення сесії міської ради про встановлення розміру орендної плати та земельної ділянки сільськогосподарського призначення, надані в користування на умовах оренди, а також до проєкту рішення про сплату орендарями витрат на проведення інвентаризації земельних ділянок комунальної власності під польовими дорогами та під невитребуваними земельними частками паїв. Решта питань стосувалась надання дозволу на виготовлення або затвердження вже виготовленої технічної документації із землеустрою, надання земельних ділянок в оренду із різним цільовим призначенням та інші питання. Свої пропозиції, напрацьовані на засіданні, земельна комісія виносить на розгляд чергової сесії Кагарлицької міської ради. Про роботу іншої комісії по будинку номер 18 на вулиці Парковій у Кагарлику ми розповімо в наступній передачі.
27 липня відзначається День медичного працівника. А в нашому сюжеті розповідь про захід, який проводився до цієї дати. Міський голова Олександр Панюта разом з заступником міського голови Любов'ю Коваль завітали багатопрофільну лікарню з приємною місією поздоровлень, нагороджень медпрацівників громади з прийдешнім професійним святом. Вітаючи працівників медичної галузі Кагарличчини, очільник громади запевнив у подальшій підтримці медзакладів з боку міської ради, побажав їм, окрім усіляких гараздів, міцного здоров'я, яке теж потрібно людям, що рятують нас від недуг, а ще втілення найбільшої мрії кожного українця про перемогу і мир.
Ще раз дякую всім. І Обухівській станції представники є екстреної медичної допомоги. Я дякую працівникам первинки, які є, які сьогодні, може, не прибули до нас. Я дякую працівникам багатопрофільної лікарні, які присутні і які не присутні. Я дякую ветеранам, які сьогодні на заслуженому відпочинку, які надавали послуги медичні на протязі попередніх років. Знову ж слова подяки, подяки і ще раз подяки. Бажаю вам всім, насамперед, здоров'я також, бо воно і для вас потрібно, і для нас. Я бажаю, щоб збулась наша найголовніша мрія, якнайшвидше наступив мир. І я впевнений, що наша мрія збудеться, але хочеться, щоб воно все сталося якнайшвидше. Гарного дня, гарного настрою сьогодні і напередодні свят. З святом Днем медичного працівника України.
А далі відбулось нагородження з нагоди свята. Почесну грамоту Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації було вручено Інні Заїці та Жанні Гудзь. Подяку Кагарлицької міської територіальної громади з врученням грошової винагороди було висловлено працівникам Кагарлицької багатопрофільної лікарні Аллі Мирошник, Людмилі Чміль, Роману Осадчому, Людмилі Кравчук, Олені Ягоді, Катерині Легкобит, Наталії Назаренко, Олені Чухрай, Наталії Костенко, Наталії Бідній, Вікторії Шпиці, Миколі Круглію, Надії Кукобі, Наталії Семеній, Валентині Якименко, працівникам Центру первинної медико-санітарної допомоги Вікторії Кравець, Олені Кучеренко, Олександру Федянину, Ірині Шевченко, Марині Кошелюк, парамедикам пункту постійного базування екстреної медичної допомоги Катерині Нижник та Андрію Гусару, а також медбрату фізкультурно-оздоровчого комплексу Кагарличчини Андрію Гриценку. А потім виступила директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко.
Я вітаю всіх з нашим професійним святом, святом День медика.
Бажаю вам, щоб Пантелеймон, під яким ми зафіксували свою дату, завжди оберігав вас і ваші родини, щоб був спокій на душі, щоб було можливість жити і розвиватися. Ви знаєте, я прочитала такі невеликі прості слова, які були сказані. Незалежно, ким ти працюєш, незалежно від посади, яку ти займаєш, залежно з ким ти працюєш. Я дуже велико висловлюю свою вдячність за вашу роботу, за вашу турботу, за ваше розуміння, за ваші недоспані ночі, за ваш розум, за ваші золоті руки, креативність і ідейність.
Вікторія Юрівна вручила цінні подарунки своїм колегам. До привітань приєдналася директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра.
Це ще одна нагода привітати вас і сказати слова вдячності за те, що ви робите кожен день, за вашу працю, за вашу мудрість, виваженість, людяність, за те, що ви щодня перебуваєте там, де рятують життя, даєте надію на одужання і зцілення. Ви гордість нашої лікарні. Я вдячна вам, що я працюю в цьому колективі. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші поради і за вашу злажену командну роботу. Дякую вам. Хочу згадати медиків, які загинули в цій війні. Давайте встанемо і вшануємо хвилину мовчання.
За поданням Кагарлицької міської ради указом президента України присвоєно почесне звання «Мати-героїня» двом жителькам нашої громади Лілії Троненко із Слободи, яка народила і виховує 8 дітей, і кагарличанці Тетяні Легкобит, матері 7 дітей. Урочисте вручення почесних нагрудних знаків і спеціальних посвідчень відбулося 17 липня в Київській обласній державній адміністрації, а нагороди вручав очільник області Микола Калашник. Окрім присвоєння почесного звання, нагородженим виплачують одноразову винагороду в розмірі 30 280 гривень. Ця інформація подана у рубриці «Фотохроніка».
Міська рада на одній із своїх сесій прийняла програму «Щаслива родина. Успішна країна», яка передбачає всебічну і комплексну підтримку сім'ї та дітей. Загалом на процес покращення здоров'я дітей громади виділено 600 тисяч гривень. Як сказала на засіданні оперативного штабу 21 липня начальник служби у справах дітей та сім'ї Алла Невдобенко, перевага в оздоровленні надається дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, дітям, батьки яких є учасниками бойових дій. Діти громади оздоровлюються і за рахунок обласного бюджету. За ці кошти діти відпочили в Артеці, Чайці, Зоряному. Оздоровлено такі категорії дітей і їх кількість. Діти-сиріти та діти, позбавлені батьківського піклування – 14, діти учасників бойових дій – 18, діти диспансерного обліку – 12, діти з багатодітних сімей – 3, діти внутрішньо переміщених категорій – 1 дитина і діти малозабезпечених сімей – 1 дитина. Прогноз погоди на наступний тиждень, понеділок, 28 липня. Гроза буде 21-33 градуси. А в вівторок, 29 липня, ітиме дрібненький дощик 21-35. Без опадів буде в середу 30 липня 20-26. Малохмарною буде погода 31 липня. У четвер 16-24. Хмарною очікується погода 1 серпня 15-26 градусів тепла. Малохмарно буде у суботу 2 серпня 16-26. Неділя 3 серпня 17-27. Ітиме невеличкий дощик. Вам тепла де бажаємо в душах і серцях, і взаємовідносинах. Добіг кінця випуск новин, підсумки тижня. Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні і героям слава!